Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні буде коротенький відеоогляд, ну такий, як ми любимо, десь на 30 хвилин. <laughs> Та ні, я жартую, відео буде коротке, хвилин на 5. Сьогодні будемо знімати мотобур, професійний мотобур від торгової марки GTM, модель AG52H-D. Є. Для початку трошки технічних характеристик про цей мотобур, а потім про його ізюминку, чому він саме вважається професійним. І так, двигун звичайний двохтактний, об'ємом 52 кубічних сантиметри, потужність його складає майже 2 кінських сили, якщо бути точним, то це 1,96 кінських сил. Діаметр шнека максимальний 250 мм, він іде в комплекті, довжина цього шнека, в частності його оригінального, 80 см. Але ми з вами знаємо, що продаються подовжувачі різні на метр або на 80 см, і відповідно глибину ви можете зробити будь-яку. А от діаметр, як я вже повторюсь, максимум 250, менші без проблем. Максимальні оберти двигуна складають 6500 обертів на хвилину, але за допомогою цього понижаючого редуктора оберти на шнеку будуть складати в районі 220-225 обертів за хвилину. Бур призначений для роботи під одного оператора, вага його складає 14 кг, але все одно ніхто вам не заважає взятися двома людьми. Тут одна людина з однієї сторони, друга з іншої сторони. Об'єм паливного баку, якщо кому цікаво, складає 1 літр, а от паливну суміш потрібно змішувати, як рекомендує виробник, 1 до 40. Якщо ж це двигун новий, як в нашому випадку, то потрібно робити паливну суміш 1 до 30. Майте це на увазі. Обкатка двигуна відбувається при мінімальному навантаженні і продовжується десь на протязі використання 2-3 баків бензину. В принципі, якщо так подивитися на нього зовні, то ну бур як бур, нічого такого особливого в нього немає. Але насправді є в нього ось така по типу гумової палки, яка прикручена збоку. Що це взагалі за штука і для чого вона призначена? Ми з вами знаємо, що мотобури – це такі, скажімо так, техніка з підвищеною небезпекою. Чому? Тому що Бур може всередині в ґрунті застрягнути, потрапити на якесь каміння або на корінь, і вас може бур або цей вирвати з рук, так, або почне вас наматувати <laughs> на сам бур. І це дуже небезпечно, ви можете втравмуватися. Так от, у GTM, ну, я раніше не зустрічав такий захист, можливо, існують бури з таким захистом, але я особисто вперше це бачу. У GTM є ось такий захист у вигляді такої прогумованої палиці. І ось такого верхнього механізму вимкнення роботи самого двигуна. Двигун не глохне при спрацюванні цього механізму, він просто скидає на холості оберти, і як би ви не тиснули на газ, ці оберти не будуть додаватися. Ну і відповідно робота шнека зупиняється. Як це взагалі відбувається? Так от покажу вам збоку. Ви собі працюєте, нічого не підозрюєте, і тут раз у вас там шнек раптово застрягає. І верхня частина бура, його двигун починає обертатися і намагається вирвати у вас з рук. І якщо раптом іде проворот, то ось ця палиця вдаряє вам по нозі, але так як вона м'яка, бачите, гнучка, вона вам не наносить ніякої шкоди, але при цьому вмикається механізм. Цей механізм скидує оберти двигуна до холостих, і все, робота шнека зупиняється. Таким чином, якби ви себе уберігаєте від травмування. Для того, щоб далі продовжити працювати, ви просто натискаєте кнопочку, яка знаходиться збоку, вона скидає налаштування, і ви знову можете продовжувати роботу. В чому плюс цієї системи додатковий? В тому, що тут не глушиться двигун, вам не потрібно буде його знову запускати, він просто працює на холостих. Натиснули кнопочку і далі собі бурите. Це дуже круто. На стартері двигуна, на жаль, немає плавного пуску або підпружиненого пуску, проте є праймер, який дозволяє, в принципі, за декілька разів прокачки запустити даний двигун. Запускається він, як і звичайний двохтактний, ви перекриваєте повітряну заслонку, починаєте смикати за ручний стартер, з'являється пару хлопків того, що там відбувається запалювання, потім відкриваєте заслонку і запускаєте його далі. Давайте це спробуємо зробити. Так. Почули хлопки, відкриваємо повітряну заслонку і запускаємо.
Дали двигуну трошки прогрітися і, в принципі, можна вже приступати до роботи. Почнемо. Так, капітан! Як ви могли щойно бачити, спрацював захист. Ну, це я спеціально заглушив двигун, щоб можна було вам розповісти. Це дуже круто. Спрацював захист, мені не вивернуло руки, мене не намотало на цей бур. Система дуже крута. Добре, запускаємо, продовжуємо роботу. Зацініть! Буквально, ну скільки там, хвилини, мабуть, і не пройшло. І в мене вже є, що це, дюра? <laughs> Яма глибиною 80 см і діаметрі 250 мм. Дуже крута річ для тих, хто собі хоче, наприклад, побудувати паркан навколо своєї території, або для садівників, ті, хто в великих кількостях садять дерева. Також незамінна штука. Ну і я не знаю, можливо, ще для якихось робіт, мені просто зараз в голову не приходить, його ще можна використати, але ви обов'язково напишіть в коментарях, де даний бур можна ще використовувати для яких робіт. Так, друзі, штука реально бімба. Значить, що я вам ще не сказав? Не сказав вам про якість шнека. Ну, ви, можливо, бачили і самі використовували дехто з вас шнеки китайських виробників, там вони зроблені ніби з фольги, тобто товщина металу дуже маленька, зварні шви неякісні. Так от, бур GTM, сам шнек я маю на увазі GTM, виконаний з дуже товстої якісної сталюки, класно проварений, пофарбований. Внизу використаний бур з твердосплавною напайкою, тобто залазить в глину, в будь-який матеріал взагалі без ніяких проблем. За це я сказав і ще хочу сказати за вібрацію. Тут внизу, от між двигуном, точніше між редуктором і самою основою є гумова така прокладка. І вона якби виконує роль самого якогось демпфера, да, цього, який гасить вібрацію. Але ну, вона справляється з цим не дуже добре. От коли просто сам бур стоїть на холостих працює, то вібрація на руки відчувається. Коли ви, відповідно, вже бурите, то вібрації немає, ви просто його намагаєтесь втримати. Та й таке, по матеріалам, ну, все класно виконано. Ця ручка такого soft-touch пластику, ніби приємно лежить в руці. Оця ручка, вона гумова, також приємно все лежить в руці. Ну, зварні шви також на високому рівні. Що тут сказати, професійний інструмент. Дякую всім за те, що дивилися. Дякую за те, що підписуєтесь на наш YouTube канал. Не забувайте, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. У нас є інтернет-магазин, де ви можете придбати будь-яку продукцію, яку бачите в моїх відео. А також у нас є офлайн-магазин STORGOM.ua, який знаходиться в Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18. Тому, якщо вам щось сподобалось, якийсь інструмент, той, на який я роблю відеоогляди, ви його можете придбати в нашому магазині. Посилання на цей інструмент і на різні інші товари, також на наші магазини будуть в описі цього відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити під нашими відео вподобайки, допомагайте Збройним силам України, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па, подякував.